Олександр Мусієнко з нами на зв'язку. Пане Олександре, вітаємо вас в нашому ефірі.
Вітаю вас.
Олександр, перше питання. Тільки що ми слухали нашу кореспондентку в Брюсселі, і вона сказала, що вісімнадцять держав з скільки, з двадцяти дев'яти держав НАТО, а, чи вже більше, мабуть, а, тільки що заявили, що витрачають на оборону більше двох відсотків, як, власне, і передбачено відповідними домовленостями. Виходить, що справа Трампа та живе. І ось, власне, перше питання. Як ви оцінюєте от ці, цю гру, яка зараз відбувається в Штатах? З одного боку, верхня палата голосує, нижня впирається, Джонсон хоче зустрітися з Байденом. Далі Трамп розповідає, що мито за те, щоб допомогу надавати, але в кредит. Інші голоси кажуть, що Україна таку суму просто не зможе повернути в найближчі роки. До чого все йде і чим це закінчиться? І, власне, коли? Коли ми перестанемо чути з фронту повідомлення про те, що не вистачає набоїв, снарядів?
На жаль, треба готуватися, що ще будемо чути довго. Тут оптимістичного хорошого прогнозу немає, тому що ми бачимо на сьогоднішній день затримки, які виникають із фінансуванням з боку Сполучених Штатів, ну і, скажімо, те, що нас підстраховує Європа, нам буде вистачати на оборону. Ну, тобто ми будемо мати це на оборону. Ну і тут ще, я думаю, буде переглянута певна стратегія зараз, на відміну від попередніх, тобто все ж таки будуть наші угруповання концентрованіше використовувати снаряди не по всьому фронту, як у нас було раніше, коли в нас по всьому фронту розвозилося забезпечення, а там, де зараз тривають найбільш активні бойові дії. З готовністю і сил логістики перекинути їх доволі швидко на той напрямок, де бої можуть активізуватись в перспективі. Це можна помітити, розуміючи, куди ворог буде рухатися. Тобто ці заходи вже будуть вживатися з нашого боку для того, щоб максимально ефективніше використати те, що є. І це перший крок, який нам допомагає. Другий крок – це координація з нашими європейськими партнерами. Але тут так само потрібен час, тому що на те, щоб вийти на збільшене виробництво снарядів в Європі, це відбудеться протягом двадцять четвертого і двадцять п'ятого років включно. Тобто їм потрібен час близько двох років для того, щоб потроїти і вчетверо збільшити а, виробництво. А, ну, це, звичайно, так само певні зволікання. З того, що ми зараз отримуємо забезпечення з Європи, нам буде вистачати на ті ділянки фронту, де зараз ідуть активні бойові дії, для того, щоб перебувати в обороні, ну і давати відсіч тим, що можемо, по лімітам фактично. Доти заміняють у нас артилерію зараз потужно дрони, і, в принципі, зараз у командуванні є чітке розуміння у війську, що дронами потрібно підстраховуватися і потрібно до цього готуватися. Так само зрозуміло, що нам треба активізовуватися, тому що Україна, я хочу нагадати, підписала дуже багато контрактів із нашими європейськими партнерами з точки зору спільного виробництва зброї або виробництва в Україні, або виробництва в третіх країнах, країнах НАТО. Це теж елемент, який треба застосовувати. А от що стосується Сполучених Штатів, країни, яка має одні з найбільших виробничих потужностей снарядів, саме снарядів, якщо ми про них говоримо, то я думаю, що цей процес затягнеться. Тобто я би розраховував, ну, на другу половину дві тисячі двадцять четвертого року, в кращому, найоптимістичнішому сценарії, що це постачання зі Сполучених Штатів буде надходити. Відповідно, до того часу є сподівання, що проголосують пакет допомоги і підтримки для України. Там закладаються так само збільшення виробництва в США, але вони прив'язані все ж таки до того, що має бути відповідний пакет допомоги. Поки його немає, я думаю, що тут треба сподіватися на Європу і на власні сили.
На Європу і на власні сили це прекрасно. Питання тільки в тому, скільки сподіватися. А, але відповідь на це питання, я так розумію, ніхто не може нам зараз надати. А, ви сказали про дронову коаліцію і про те, що нам треба підсилюватися і ще більше дронів, які, ну, принаймні, можуть нам якось хоча б частково заміняти ті боєприпаси, яких нам не вистачає. Нідерланди, кажуть, приєдналися до військової коаліції дронів для України. Коаліцію створила Латвія на початку року, до неї вже доєднались Британія і Швеція, і за прогнозами до ініціативи мають приєднатися ще понад двадцять країн. І тут головне питання знову ж таки, щоб ця коаліція не замінила собою інші коаліції, які існують, та, з боєприпасами, з еф шістнадцять і так далі.
Ні, вона не замінить, в принципі. Тут нічого поганого в цьому немає, це абсолютно нормально, тому що треба розуміти, зараз і нашим партнерам потрібна ця коаліція, бо вони вивчають досвід застосування української, Ukraine цієї зброї. У нас нещодавно була німецька делегація військових і був головний інспектор Бундесверу. Він потім дав інтерв'ю німецьким ЗМІ і сказав про те, що в Німеччині в разі загострення ситуації, в разі нестачі війська, живої сили, вони, вони планують і пропонують розглянути варіанти застосування а, дронів, тобто компенсовувати це дронами. Є така позиція, і це на базі того, що вони вивчили досвід України, як це працює, ось таким чином. Тому дрони, скажімо, набувають серйозної ваги. От і головнокомандувач Збройних сил України генерал-полковник Сирський в тому інтерв'ю німецьким медіа, яке поширено, він сказав про це, про те, що зараз трансформується все поле бою і все активніше застосовуються дрони і наземні платформи, і це справжня трансформація. Тому наші партнери так само це вивчають. Ну і плюс, розумієте, в нас все одно немає іншого виходу, тому що ми побачили, що, по-перше, ця зброя ефективна. По-друге, вона певною мірою компенсує нестачу артилерійських снарядів на певних напрямках. По-третє, це цікаво технологічно, інноваційно і швидше в виробництві, розгортанні потужних виробництв, ніж будівництво заводів з артилерії з нуля, з виробництва снарядів і так далі. Ну і плюс це те, що нам потрібно з точки зору зменшення використання і застосування безпосередньо бійців на тих чи інших напрямках. Коли це буде все працювати разом, всі ці платформи, це дасть нам змогу дещо закривати навіть певні позиції, особливо коли ми говоримо про оборонну війну, яка може, в принципі, потребувати встановлення тих же самих роботизованих автоматичних турелей поряд з контролем з повітря з безпілотниками. Тому це дійсно те, що нам потрібно, і я не думаю, воно жодним чином не заміняє існуючий порядок. Ну, розумієте, все одно Nexter Technologies включилась, французька, виробник «Цезарів», і вони на дрони вже не переключаться. Вони отримали замовлення зараз на «Цезарі» і будуть їх все одно виробляти. Тому Франція як була частиною артилерійської коаліції, так і буде залишатись.
Тут з нашими дронами така цікава ситуація виникає. І, здавалось би, звідти б не мала б надходити проблема, але вони є. Що я маю на увазі? У нас, здавалось би, по сусідству уряд Дональда Туска, який досить розумно і адекватно сприймає ситуацію. З іншого боку, польські фермери блокують український кордон, і це призводить не тільки до того, що вони висипають на дороги зерно, а ще до того, що через Польщу до України не можуть потрапити комплектуючі для цих дронів. І це реальна вже проблема, тому що декілька підрозділів відповідні дрони не отримали. І в Росії в таких ситуаціях кажуть ніж в спину, а ми давайте порозмірковуємо, як з цієї ситуації вийти. Бо, звісно, дуже багато аспектів в питанні війни зараз базуються саме на дронах.
Я думаю, що єдиний вихід на сьогоднішній день якнайшвидше вирішити цю ситуацію, це поки там, скажімо, не врозумілість, так, ті, хто там мітингує на кордоні фермери, це альтернативні логістичні шляхи. Я іншого на сьогоднішній день не бачу, тому що воно, можливо, і не спрацює. А поки це питання буде вирішуватися, треба іншими логістичними шляхами, які не перекриті, на щастя, для нас, і там не мітингують, це завозити в Україну. Тобто у нас є Румунія, яка, в принципі, Наскільки мені відомо, там якихось проблем немає. У нас ні по військово-технічній співпраці, ні по підтримці, ні по кордону. Це, це варіант, який може бути, і один, мені здається, із най... Ну, звичайно, це довше, так, це довше, це більше по часу, але все одно це а, ну, не настільки довше, як будуть стояти в ось цих великих, зараз уже там по п'ятнадцять-двадцять кілометрів, кажуть, ці корки стоять до кордону. Тому я думаю, що це точно швидше буде, ніж стояти невідомо ще скільки, тому що ми ще не знаємо, скільки ця блокада продовжиться. Тому мені видається, що треба скориговувати. Словаччина, попри все, попри там позицію уряду, прем'єра не завжди однозначно, але начебто в нас зараз теж немає проблем, хоча там теж виникали раніше, але поки їх немає, теж можна використовувати. Ось таким чином, мені здається, навіть угорські, якщо це там не військові вантажі а безпосередньо, а якісь комплектуючі і так далі, наскільки мені відомо, вони це не блокують. Вони блокують тільки там готове озброєння, тобто все, що стосується ракет, чи там артилерії, танків, а все, що стосується саме комплектуючих там чи запчастин, то ні. Тому ось такий шлях я бачу, бо іншого на сьогоднішній день швидшого шляху тут, мені здається, немає.
Про те, що у нас складна ситуація з озброєнням, з боєприпасами, то зрозуміла історія. Але я хочу спитати, що з іншої сторони. Я розумію, що ми можемо лише здогадуватися, але з однієї сторони Путін шукав можливості домовитися зі Сполученими Штатами, щоб заморозити війну, але отримав відмову, пише про це Reuters. З іншої сторони, Лавров сьогодні сказав своїм ротом, що Росія готова завершити війну дипломатично, або ж якби зупинитися на тих захоплених територіях, які вони зараз захопили, і сказали, що віддавати їх не будуть. Це в їхньому випадку називається дипломатія, але тим не менше Лавров знову ж таки зі свого роту про це говорить. З іншої сторони, є історія про те, що, знову ж таки, здається, той же Reuters пише про те, що там тими, те озброєння або ті танки, які дістають вони із своїх там залишків, сусеків і таке інше, що вони ними можуть користатися ще щонайменше три роки. І тут питання а, виникає автоматично. То з однієї сторони вони хочуть чомусь домовитися про замороження війни, чому? Явно не втрати людські їх хвилюють. З іншої сторони, ну нібито заліза в них вистачає, то для чого тоді їм ця оперативна пауза?
Пауза в будь-якому випадку потрібна, якщо мова йде про те, що Росія буде продовжувати наступальні дії. Тому що вони несуть зараз дуже великі втрати. Знову ж таки, та цифра, яка називалась, це один до восьми. Так, про те, що казав головнокомандувач Збройних сил України. Це великі втрати, ще, звичайно, велика, ну, по, по техніці десь один до десяти рахується приблизно, це по Авдіївці тільки. По тому, що втратили російські сили і українські. І зараз вони активно штурмують Авдіївку, зокрема із застосуванням тих же бронетанкових груп, кинули всі резерви, звичайно, це все витрачається. І, звичайно, для того, щоб... А це тільки Авдіївка. Ну, уявіть собі, якщо ми говоримо про плани захопити всю Донецьку область, або плани взагалі там амбітні, я не знаю, захопити всю Україну по Дніпру, на що натякав завжди Путін, щонайменше. То, звичайно, що для таких цілей потрібно відновлювати спроможності і можливості, тому що це втрати, і потрібно це все приводити. Ті танки, які є, їх потрібно відновити. А скільки ще вони зможуть поставити, фактично з трьох зібравши один, це теж питання. Звичайно, що щось поставлять, вони будуть відновлюватися. І тому а, ця пауза так чи інакше буде потрібна. І вони розглядають такий сценарій, що от зараз після того, коли закінчиться наступ російських військ на Сході, звичайно, що для них, скажімо так, доволі непоганим сценарієм був би, щоб цей наступ закінчився щонайменше із захоплення Авдіївки і Куп'янська, і Часового Яру. Ну, тобто це так, щоб мінімум задачі, які вони ставлять. А потім взяти певну паузу для того, щоб здійснити перегрупування до укомплектування своїх підрозділів з прицілом десь щонайменше на осінь-зиму, для того, щоб мати змогу вести хоча б якісь наступальні дії. А, ну, мається на увазі хоча б на якихось напрямках, те, що розглядає ворог, ось таким чином. А, тому, звичайно, що певна пауза потрібна. Але ж тут яка ситуація? А, в Росії цей сценарій російське командування розглядає таким чином, що, в принципі, якщо вони зараз здобудуть певні територіальні ось ці надбання чи е, завоювання, як Путін казав, можна буде на деякий час почекати, тому що, як вважають вони, в Україні не буде сил зараз здійснити потужний наступ, аби витіснити російські війська, а вони начебто можуть почекати, поки будуть відновлювати цей весь свій потенціал. Але для того, щоб підстрахуватися, щоб чого-то не случилось і як би не произошло, ну так треба е, цей сценарій підстраховки забезпечити, ну, якимось там перемир'ям, щоб підписали якісь там, скажімо, другорядні чи третьорядні особи, звичайно, що не перші. Або це перемир'я встановилось там хоча б де-факто. І це е, перший момент, чому, другий момент, чому. Ну, в Росії чудово бачать, яка ситуація зараз виникла в Сполучених Штатах із тим, що пробуксовує надання допомоги, голосування в Конгресі. На щастя, вже Сенат пропустив, ну тепер Нижня палата, доволі таки теж непроста задача все ж таки в Палаті представників. А вони це все бачать, вони спостерігають і роблять відповідні заяви, що так слухайте, так може і не голосуйте, може і не треба вже допомогу Україні виділяти. Ми ж начебто готові піти на замороження, ми готові піти на припинення вогню, тому давайте домовлятися. Це абсолютно те ж саме, що потім розповідали такі діячі, як Карлсон виходив і там, чи зі своєю наївністю, чи зі своєю дурістю, я не знаю, якими якостями він там керувався, але розповідав, що Путін готовий до діалогу і так далі. Ну, тому це ж так само спосіб російської маніпуляції, пропаганди і впливи, впливів якраз в той момент, коли ця така ситуація в США залишається непевна.
Олександр, сьогодні День закоханих, і для всіх українців Головне управління розвідки зробило чудовий подарунок. І, як повідомляє ГУР, там, де був цей Цезар Куніков, залишились уламки і масна пляма. Принаймні, ця інформація була перехоплена з борта літака, який, власне, намагався подивитися, чи є там хтось живий і уцілілий. А якщо ліріку відкласти в бік і за змістом втрата чергового Б Д К, що це означає для Чорноморського флоту і взагалі в контексті війни, яку ми ведемо?
Дуже просто скажу. Перше, це зменшення корабельного угруповання Чорноморського флоту Росії. Задача, яка, ну, вона, вона носить такий системний характер. Тобто Україна до цієї цілі йде ось так впевнено, скажімо так, поступово, наскільки є спроможності і можливості, тому що там командування Чорноморського флоту теж певні заходи вживає для того, щоб, як вони думають, захищати свої кораблі і не давати можливість е- нашим дронам вражати. Вони ж розуміють всі загрози, які є. Але Україна все одно, розвідка, Збройні сили йдуть до цієї мети і зменшують корабельне угрупування ворога. Друге, кораблі десантні, чи Новочеркаськ, чи Цезар Куніков в даному випадку, вони ж не використовувались і не можуть зараз бути використані для висадки десанту. Зі зрозумілих причин в Україні протикорабельні ракети. Ну і, і це неможливо зараз підтримати з повітря або П П О, тобто це е, програшний сценарій. Тому ці кораблі використовуються для логістичного забезпечення, перекидання, скажімо так, чи зброї, чи боєприпасів, чи ракет, чи е, подекуди там е, якогось ремонтного обладнання і так далі. І вони використовувалися в якості якраз е, таких транспортників. Тобто це так само те, що дає Росії мати альтернативні маршрути і що вони використовували. Тому я думаю, що мінус цей корабель – це означає, що мінус е, в такій е, логістиці і мінус, е, ну скажімо так, ветеран фактично Чорноморського флоту, який брав участь не в одному конфлікті. Ну і замінити ж їх зараз неможливо, Туреччина ж не пропустить, ось це найголовніше. А далі, звичайно, треба йти до інших логістичних об'єктів, які стаціонарні споруди, я маю на увазі, не тільки морські, на що ми всі сподіваємось і чекаємо.
Це ви так назвали Кримський міст стаціонарним об'єктом?
Так.
Який здвинуться, на жаль, нікуди не може. Для нього, на жаль. Пане Олександре, дякуємо за коментарі.